Українці скуповують продукти довготривалого зберігання. Магазинний достаток останніх років не зміг перемогти радянські інстинкти. Українці закуповують крупи, цукор, борошно, які дорожчають мало не щодня. І експерти пояснюють це психологічними чинниками. Українці бояться, що подорожчання продуктів продовжуватиметься. Наші кореспонденти відвідали декілька магазинів міста, аби подивитися, чи існує ажіотаж і серед городочан.
Крупи, соняшникова олія, цукор, борошно. Щодня на ці та інші продукти харчування зростають ціни, та покупців не меншає. Їсти щось все одно треба, пояснюють городочани.
Дивлюся вон на ціни, їх 15, вон яйця 15. А куди ти ся дінеш? А їсти то треба.
В той же час, як зауважують представники торгових мереж, ціни зростають на всі товари. Найменше ж подорожчали молочні продукти. Їх ціна зросла близько на 2-5%. Решта продуктів подорожчали від 10% і вище.
Звичайно, ціни підвищуються. Зараз така ситуація в країні. Ну, а якщо вони підвищуються, то вони підвищуються на все. Конкретно такого на якийсь продукт підвищення немає. На скоропортах йде підвищення, це йде 10%, на хімію, на імпортні товари йдуть підвищення. Зараз в основному поставщики завищують ціни, тобто підвищують.
Відтак місцеві жителі, побоюючись ще більшого подорожчання, почали закуповувати товари довготривалого зберігання – крупи, макарони, олію, борошно, сіль та цукор.
Люди стараються скуповувати все найнеобхідніше на зараз наш час. То, що не скоро портиться, то, що може довше постояти.
Але все менше людей купують продукти першої необхідності мішками. Гаманці українців суттєво збідніли.
Люди купують по мірі своєї можливості, по своїх фінансових можливостях. В кого більша сім'я, можуть купити мішок муки, в кого менше – по 5, по 10.
Ну, таке кілограм круп чи любих, то мусить бути на хазяйстві. Ну, беремо хліб, крупу, приправу. Та й все.
А наперед закуповуєте в зв'язку з подорожчанням?
Ні, наперед не закуповуємо, не маємо фінансів.
Проте місцевих жителів не стільки лякає ріст цін, скільки те, що їхні доходи все зменшуються. Людям просто страшно.
Дуже страшно. Нам ж не підносять ні пенсії, нічого, а це і все попідносили. О, зараз муки купити де годен? 360-80 мішок. Це страшне.
І якщо раніше, зауважують городочани, було легше хоча б сільським жителям, то тепер і їм утримувати домашнє господарство все важче.
Дуже дорого, що ми зробимо? Ми вже не тримаємо, хоч в селі хазяйства не тримаємо. В одній картошки жити не будеш, так що треба ще щось купити і до картошки.
Розуміючи певну напругу, деякі торгові мережі намагаються піти назустріч покупцям та не обдирати їх гаманці. Для цього вони організовують різні акції та розпродажі.
Для того, щоб допомогти покупцям зекономити їхні гроші, ми У нас є акційні пропозиції і товари з газети, які ми пропонуємо за нижчими цінами.
Але в той же час у зв'язку з зростанням комунальних послуг, вартості пального та долара експерти прогнозують і подальше значне подорожчання основних продуктів харчування.